Хейоу! шістдесят другий день заробітку в інтернеті. Сьогодні, щоб відчути свій заробіток в інтернеті, я сьогодні заробив п'ять доларів. М, Я вирішив потратити їх. Купив ось таку ягоду. Кешю. Мигдаль смажений. От, цукерки, подушечки, рибу. Оце все купив. Це все коштує десять доларів. Да, чуть більше потратив. Але ось я відчуваю, що я заробляю в інтернеті і я можу ось таке собі дозволити, да? Ось такі заробітки. Вот. І сьогодні ноткоін підріс до нуль нуль сімнадцять, і мої двісті доларів перетворилися на двісті сімдесят доларів. Круто. Ось так за сутки плюс сімдесят доларів на, на крипті. Загалом нормально. Загалом можна жити. Зараз завів собі блокнот, у якому пишу, скільки я заробляю в інтернеті. Сьогодні написав перший запис у блокноті плюс десять відсотків. Я торгую плюс десять відсотків або мінус десять відсотків за один день. Я прям ставлю тейк, профіт десять відсотків і стоп-лосс мінус десять відсотків. І не міняю. Слідую своїй стратегії. І цілий тиждень буду слідувати такій стратегії. І через сім днів, от пройде сім днів, і я розкажу про результати. Скільки днів я закрив плюс, а скільки в мінус. Вже в неділю підведу ось такі міні-підсумки. Розкажу вам, заробляю я більше чи втрачаю на крипті. Оцей тиждень покаже. Оцей тиждень покаже, хто тут трейдер, хто тут папа, хто тут папка, хто тут бос <laughs> в криптовалюті. Та й таке.